Паш, сьогодні е, така насичена гра. Не вдалося вам все ж таки одержати перемогу. Проте я вважаю, що проти такого суперника, як, як Майамі, ви дуже гідно е, зіграли. Трошечки не вистачило. Можливо, раніше потрібно було піти п'ятого або щось якось прийняти. І я думаю, що варто віддати належне вашому голкіперу, який сьогодні і голи забив, і сейви класні робив.
<laughs>
Тому що, як прокоментуєте сьогодні сьогоднішню гру?
Е, Я думаю, після вашого спічу вже нічого мені додати. Ось, але хотілося б відзначити, да, в першу чергу голкіпера. Він подарував нам е, надії на камбек, надії на результат. Е, За допомогою цього ми почали битися ще більше на полі. Ми пішли п'ятого, нам не вистачило. Але я повністю задоволений кожним гравцем, який сьогодні був на даному майданчику, який віддавав всього себе. Хлопці, хоч і засмучені, але попереду ще декілька кроків залишилось до кінця чемпіонату. Я думаю,